Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо те, що я ніколи не малювала. А для цього я буду використовувати Hahnemühle Leonardo шістсот грамовку. Але це не самий улюблений мій папір, найбільш за все я малюю на Hahnemühle The Collection трьохсот грамовці. Тому я почну робити ескіз олівцем. А чому ж я все ж таки вирішила намалювати такий сюжет? Бо мені стало цікаво спробувати щось нове для себе. Я малювала портрети, різні пейзажі, навіть тварин, фрукти і так далі. А от чомусь море я не малювала. І мені стало дуже цікаво спробувати свої сили, тому для цього обрала не сильно складний сюжет, там де буде не дуже багато хвильок, не дуже багато додаткових елементів, і вирішила спробувати це зробити разом з вами. Тому я чесно буду вам розказувати, що саме в мене вийшло і не вийшло в цій роботі, і з чим в мене будуть виникати складнощі. Тому роблю швиденький ескіз олівцем, промальовую наш човник з нашими парусами, додаю всі елементи, які мені потрібні, віддзеркалюючи моменти у воді, щоб я нічого не забула і не загубила, бо все ж таки я трошки переймаюсь це робити на запис. Тому швиденько допрацьовую всі моменти і вже морально готуюсь до того, що я зараз перейду до акварелі. До речі, а ви малювали колись море? І якщо так, то які складнощі у вас були, коли б малювали це вперше? Обов'язково я гарно закріпила свій аркуш паперу малярною стрічкою, бо я не хочу, щоб мій аркуш кудись повело. І дуже добре я змачую свій акварельний папір, бо я хочу працювати по вологому, тому добре підготовлюю свій аркуш паперу. А так як у мене шістсот грамовка, то мені було потрібно дуже добре змочити свій аркуш. Одразу підготовлюю свої фарби, які в мене є в тубі, бо багато все ж таки я використовую кюветок, але все ж таки в майбутньому хочу перейти чисто на туби. І я видавила на палітру неаполітанську рожеву, неаполітанську світло-жовту, додала лавандову, вона в мене є як в кюветці, так і в тубі. І додам ще виноградно-чорну, сімсот сорок сьомий номер, всі в мене акварельні фарби від Роса. Я вирішила почати свій заміс із лавандової та неаполітансько-рожевої, але якщо чесно, то перша прокривка, перший шар в мене вийде не дуже гарним, досить брудним, і я довго не зможу підібрати правильні кольори. Ще я зрозуміла, що аркуш недостатньо вологий і насиченість теж недостатня.
Вирішую далі змішати неаполітанську рожеву та манженту, щоб зробити цей перехід. У мене ще проблема, що пензлик достатньо маленький, і це додає мені певні складнощі, щоб я швиденько змішала всі кольори на папері і зробила плавну розтяжку. Не забуваю про те, що мені треба віддзеркалювати кольори, що ті кольори, які я накладаю на небо, мені треба їх зробити і внизу, у воді. Додала до неаполітанської кадмій жовтий темний, щоб отримати все ж таки більш насичений колір, і зверху додала трошки суміш лавандою з неаполітанською рожевою. І все ж таки я розумію, що мені не вистачає кольору на мою основну частину, тому змішала манженту і лавандову, і це вже більш близький колір. Причому зробила далі розтяжку із більш відкритою манжентою, трошки змішуючи її із неаполітанською рожевою. В принципі, це вже колір, який мені набагато більше подобається, і можна продовжувати далі. Трошки змачую аркуш паперу водою, щоб знизу я теж змогла додавати всі наші розтяжки, всі наші відзеркалюючі моменти, бо все ж таки у воді все повинно так само відзеркалюватись, все те, що є в нас в небі. Роблю легеньку нижню прокривку з сумішю кадмій жовтий темний плюс манженти і може там трошки впала ще неаполітанська, щоб прокласти, і зверху вже я буду додавати наші хвильки. Хвильки я буду додавати, звичайно, по вологому, щоб воно все плавно розтеклось, а потім вже я по сухому додам певні моменти, щоб все ж таки підкреслити їх більше. Для підкреслення хвильок на передньому плані я обрала лавандову, а далі, ближче до горизонту, я використовувала манженту з сумішю із неаполітанською. Все це я робила дуже легенько і не дуже насичено, бо я боялась перебільшити. Звичайно, воно зараз висохне і буде досить блеклим, і краще зробити трошки більше насиченість. Лавандову я беру, поки у нас не підсохло небо, і роблю швиденько наші хмарки. Але все ж таки можна було трошки більше почекатись, поки воно схопиться трошки-трошки більше. Але, в принципі, мене задовільнив цей ефект. Додаю більше лавандової ближче до горизонту, тому що в нас будуть там якісь гори, якісь міські пейзажі, які будуть теж віддзеркалюватись, і там повинно бути трошки темніше. Ще прокладаю трошки хвильок на передньому плані, поки папір ще трошки вологий. Ближче до горизонту це зробила лавандовою, а ближче до нас робила вже манжентою із неаполітанською. Для того, щоб зробити тінь від нашої гори чи якогось холмика, я змішала індиго і індантренд синій, яким я теж трошки прокладу наш задній план, наші там холми та наші міські пейзажі із зеленню, ну, зеленню, так сказати, яка в нас синя виглядає.
Та одразу легенько все прокладаю на задньому плані, щоб поки в нас вологий папір, воно все гарненько розтеклось. Бо нам не потрібно, щоб воно було акцентним. Ще трошки додаю інтенсивності на праву частину, бо цей холмик трошки ближче до нас розташований, і чекаю, поки це трошечки підсохне. А поки лавандовою трошечки ще підкреслюю наші хмарки знизу, там де їх тінь, і одразу розмиваю, щоб все ж таки не були дуже чіткі кордони. Коли наш малюнок підсох, я, до речі, користуюсь феном, щоб це було набагато швидше, і я змішала наш індиго і індентрен синій, щоб підкреслити нашу лінію горизонту, а, точніше, там, де стик у нас моря та нашого міста. І я зовсім трошки хочу показати, що в нас там щось є. Тому я просто якимись рисочками горизонтальними, вертикальними показую, що там є якісь рівні, що там є якась така метушня із будинків. Якісь там є стовпчики, чи там щось стоїть, може так само стоять яхточки на задньому плані. І трошечки неаполітанського світло-жовтого я підкреслюю якісь світлові моменти, але вирішую, що я це зроблю краще потім вже у фінальній частині. Тому я взяла свій плоский пензлик і індиго, і індантреном синім трошки зробила віддзеркалення від цього міста. З правої сторони я теж більше зробила хвильок і насиченість від нашої гори. І отже настав момент, коли мені треба переходити до нашої яхточки. І я взяла для цього так само індентрен синій трошки з індиго і змішую це з лавандовою, яка в мене у світловій частині виступає. Змішую індиго та індентрен синій, такий досить насичений щільний колір, трошки додаю кадмія червоного і роблю певні деталі на нашому човнику, на нашій яхточці, якісь смужки, якісь елементи, які повинні бути більш контрастними.
Продовжую робити на нашій яхточці якісь деталі, більш насичати нашу роботу, додавати певні елементи. Тут розумію, що мені недостатньо тіньової частини на нашому кораблику, і додаю ту саму суміш індиго та індантрен синій, щоб більш його затемнити. Спочатку вирішила прокласти віддзеркалення від яхточки лавандовою фарбою і потім вже в цей колір додавати більш темні наші кольори. І спочатку трошки по вологому я додаю темні елементи віддзеркалення. Продовжую накладати так само темні моменти нашої тіні, нашого віддзеркалення, все те ж саме, що від нашої яхточки, те, що ми робили на нашій яхточці, тільки те ж саме ми робимо у воді. Тільки не забуваю, що віддзеркалення в нас не буде таке ж ідентичне і з рівними кордонами, як у дзеркалі, наприклад, бо все ж таки море хвилюється, є якісь хвилі, і у нас буде така трішки рябь. Починаю додавати вже інші тонкі елементи на нашу яхточку. Тут я зрозуміла, що краще я візьму лайнерний пензлик, ним мені буде працювати набагато легше, та лінії будуть тонкіші та, дуже, та набагато цікавіші.
І ось на цьому моменті я поспішила і провела необережну лінію зверху вниз, а ось знизу вверх я провела лінію набагато краще. А, і тут мені прям дуже це не сподобалось, я дуже сильно засмутилась, бо це вплинуло на мій настрій, на фінальну частину моєї роботи, бо яхточка вже не виглядає такою стрункою та витонченою, а ось ця лінія мені заважає. Але я взяла себе в руки і вирішила не звертати на неї увагу і продовжую працювати, як і збиралась працювати далі, бо все ж таки я хочу, хотіла показати вам результат цієї роботи. Як бачите, всі подальші лінії виходять в мене добре, вони виходять і тоненькі, і товстенькі, все те, що я хочу зробити, те все в мене і виходить. Я просто зробила висновки і більше не повторювала своїх помилок. Тому я продовжу додавати в нашу роботу всі дрібні елементи, які насичують нашу роботу. Час переходити до віддзеркалення, і тут, в принципі, було не дуже важко, бо мені було головне зробити на тому самому місці ці лінії. Мені головне було приблизно розуміти, якої вони повинні бути довжини, щоб я їх зробила і не короткими, і не занадто довгими. І просто я трошки робила їм такі хвильки, ніби вони а, переливаються на наших хвильках. Вибачте за повторення. Далі я продовжую пророблювати всі наші елементи, які в нас віддзеркалюються в нашому морі, в нашій воді, бокові лінії, тоненькі лінії і все, що віддзеркалюється. І це одразу дає неймовірний ефект, і одразу є враження, що це дійсно віддзеркалення, що це вода. І буквально за декілька рухів я дійсно бачу, що це море, що це вода. І я думала насправді, що це зробити набагато складніше.
Звичайно, я не кажу, що в мене ідеально вийшло і що мені нема над чим далі працювати, але мені здається, що вийшло досить гарно, як для першого разу. Звичайно, я малюю не вперше, і це не перша моя робота, і я знайома з аквареллю, і я дуже багато працюю з аквареллю. Але все ж таки, мені дуже подобається. Хоча, звичайно, з першого разу вийшло не все. Коли я промалювала віддзеркалення, то я розумію, що море в мене недостатньо насичене і у мене нема хвильок. Тобто я бачу всі такі хвильки на віддзеркаленні, а по бокам його нема, ніби вирвано якісь шматочки. Тому я вирішую додати лавандою з правої сторони хвильки. Те ж саме, як я зробила на віддзеркаленні, тільки просто підкреслити глибину цих хвильок. Спочатку здалося, що це буде виглядати не дуже, але я помилилась, ну, як для мене. І для іншої сторони я взяла мадженту та неаполітанську рожеву, змішала їх, щоб поглибити наші хвильки саме цим кольором, тому що в небі його набагато більше. А ми ж все ж таки повторюємо кольори, які відзеркалюються в нашому небі. І задній план я легенько вже пролесирувала тим же самим кольором, щоб трошечки його заглибити, і він не виступав наперед. Додала ще лавандової, щоб більше розбавити наші кольори і насичити різними кольорами нашу роботу. На передньому плані вирішила сильно не ризикувати, тому зробила чисто пару мазочків. Тепер я беру неаполітанську світло-жовту і проставляю а, такою інтенсивною фарбою наші бліки на задньому плані. Тобто це ліхтарі нашого міста, які блищать позаду. Ще додам трошечки біліл на задній план до наших е, ліхтариків в нашому місті та трошки проставлю бліків на нашій яхточці. Так-так, я використовую акварельні біліла, і це абсолютна норма. Дехто використовує просто гуаш чи акрил, а в мене в тубі акварельні титанові біліла. І це абсолютна норма, ще раз повторюсь.
Вирішила додати ще трошечки додаткових елементів, якісь лінії, які я не побачила, чи ще щось, щоб воно було більш таке деталізоване. Тож, в цілому я майже закінчила, і сама така велика проблема, яка в мене була протягом нашої роботи, це кольори. Кольори, які я не могла підібрати правильно на початку нашої роботи, бо вони були чи тусклі, чи брудні, і я їх перемальовувала декілька разів. Потім можна було б хмарки трошки пізніше зробити, там над хвильками більше попрацювати, над яхточкою трошечки м- обережніше робити яхточку. Але в цілому я вважаю, що для першого разу ми отримали дуже-дуже гарний ефект. Тому я дуже рада, якщо ви додивились це відео до кінця, а якщо ви ще захотіли помалювати, то це ще набагато краще. Тому підписуйтесь на мій instagram, підписуйтесь на мій ютуб, я буду рада кожному.